Вітаю, друзі! З вами Оксана із Одеси. Я ось хочу вам показати свою сукню-вишиванку поближче. Ось, бачите, яка краса. Вона такого бежевого кольору. І ось подивіться, такі широкі рука, рукави. Ось, тут на рукавах теж вишивка білими нитками шовковими, а також такі ружі вишиті. Бачите? Так, тут якісь і золото, і беж, і білий колір. Дуже гарно. Бачите, як зроблено? Дуже-дуже гарно, шовковими нитками. Тут є ручна робота. Ну, там на сайті було вказано, що тут є ручна робота. Ось, і тут, бачите, такі ось Friends of Fashion фірма, і тут такі ось бірочки є. І ось воно тут так, ну, така захисна, е, я не знаю, як це, типу магнітику, чи, чи як це, захисна така штучка, і якщо вам все підходить, то ви розрізаєте її і знімаєте. Якщо ні, то тут можна ось заповнити е, повернення та повернути. Мені все підійшло, ось тому я не буду повертати. Дивіться, які тут бубончики, дуже гарно. Ось такі рукави. Тут два гудзички є. Тут можна собі зробити, ну, менше, і вона на першому застібнута, але можна зробити вужчий рукавчик. Дивіться, яка краса. Мені так сподобалось. Я дивилась спочатку яскраві вишиванки, мені теж вони дуже подобаються. Але коли я цю побачила, а, ще є тут поясочок, бачите? Я коли я цю побачила, то я вирішила замовити. Думаю, вона така, як сказати, вона не дуже яскрава, її можна повсякденно носити. Бо якщо купиш якусь яскраву, то ти її там одягнеш пару раз на рік та й буде лежати. А я не хотіла, щоб купляти, щоб воно лежало в шкафу. Кармани тут теж є, і бачите, так ось вишито теж. А також тут ось знизу йде розріз такий. Ось спереду, бачите, не до кінця. Вона так, для мене вона доволі таки довга. сто двадцять вісім, по-моєму, сантиметрів. Мені вона аж до кісточок майже доходить. І тут ось по краям такі вставки зроблені з білого льону. Це натуральний льон сто відсотків. І він такий цупкенький, цей льон.
Ось, бачите, з краю, коли я замовляла, там були ще інші кольори, теж дуже гарні. Але там ще синя була дуже гарна, але вже не було розмірів, розібрали, вже продано. Коли я знайшла цей бренд, то вже не було. І тому я, я не знаю, як синя, але для літа мені ця дуже сподобалась. Вона така, як сказати, не виділяється дуже. Її можна носити, я ж кажу, повсякденно, не обов'язково на якісь свята. Тому я захотіла її собі придбати. Але спочатку я, мені подобаються яскраві. Ось, бачите, я вам покажу, вона така довгенька. І тут ось такі, ці, як клиння такі зроблені. Розріз. Ось, і зверху тут розріз. Покажу вам ближче. Ось. Я вже як буду міряти, то тоді попрасую її. Ось, і приміряю. І знімлю ці бірки, етикеточки познімаю. Такі бубончики. Тут теж ось спереду такий розріз. Можна розв'язати та носити, ну, від, відкладеним цей, цю горловину. А можна зав'язати бубончики. Ось така краса неймовірна. Колір тут бубончиків теж білий, бежевий та темно-бежевий. Мені дуже сподобалась підбірка кольорів. Подивіться, як гарно. Це машинна вишивка. Дуже гарно. Бачите, яка краса. Ці ружі такі гарні. Рукава тут такі широкі. Вони, ну, так, так і йшло, такі широкі рукав, рукавчики, бачите? Рукава широкі, доволі такі широкі. Дуже гарно і ось тут зроблено. Я вам хочу показати близенько, щоб ви все роздивились, а потім приміряю і покажу на собі. Ой, так гарно вишито. Дуже гарно. Ці бубончики – це ручна робота. Я такі теж вмію робити. Колись робила. <laughs> Ось, гарно, неймовірно. Ось так. Цю захисну таку штучку я знімлю, приміряю потім. Це як пломба така. Ось тут теж, дивіться, так гарно зроблено. Ось.
І з цієї сторони так само. Дуже такі широкі рукава. <laughs> Бачите? Кармани ось. Ну, мені сподобалось. Такий бежевий гарний колір. І вона така ненав'язлива, бачите? Її можна носити, я ж кажу, повсякденно, коли завгодно. І не буде вона лежати в шкафу. Бо я не хотіла купувати, одягти там раз чи два на рік, і щоб лежало. Нащо кошти витрачати, щоб воно лежало потім. А цю можна одягати і носити. Дуже гарно. Потім примірюю і вам покажу. Ось, друзі, я одягла свою вишиванку, я вам обіцяла її показати. Friend of Fashion фірма українська. Я знайшла випадково цю фірму, і я так розумію, що зараз цих вишиванок нема в наявності, тому що після того, як я замовила, ця сторінка е, зникла. Ну, не сторінка, а цей пункт у них зник. Тому зараз їх немає. Подивіться, яка краса. Мені дуже подобається. Зараз я трошки нижче опущу, щоб ви подивились. Бачите? Ось така. Дуже гарна. Дивіться, які рукави широкі. Як я вам і казала, ця вишиванка в них була в розмірі S. І ось я її замовила. Ну, залишилась в розмірі S. Там ще була біла, розшита такими сині, якимось синє-розовими квітками. Ну, такі, така сама вишивка, але біла і квітки ці сині з розовим чи з червоним, щось таке було. Але мені сподобався ось цей колір. Він такий ненав'язливий і можна носити коли завгодно. Тут можна ось розв'язати ці бобончики і носити, вони тільки путаються. Ось, ось так носити. Ось, щоб нічого лишнього вам не показати. Бачите? Ось так можна вдягати. Дуже гарно. Такі гарні рукава. Ця камера, звісно, попрасувати її дуже важко. Вона дуже мнеться. Це сто відсотків льон. Тканина дуже мнеться, я вам скажу. Я прасувала це, ну як, тканина прасується добре, але якщо ви десь загладили складку, то вже її розгладити неможливо. Ну, я не, я не уявляю, як її після прання. Як попереш, то тоді я не знаю, як її роз...
Попреш, як попреш, то тоді як попрасувати, я не знаю. І ось я вам хочу показати, я замовляла ще до війни собі босоножки фірми Утерк. Німецька, здається, фірма. Я їх минулого літа перший раз взувала. І дивіться, мені здається, вони сюди дуже пасують. І по кольору, і навіть по стилю. Чудові такі босоножки. Ось, бачите? По кольору ідеально під, підходять до цієї вишиванки. Так що мені є з чим її носити. Я собі такі замовила, вони теж плетені, але тут шкіра дуже м'якенька. Вони не так, як ті, що я вам показувала фірми Massimo Dutti. Вони дуже така ребриста шкіра. Тут шкіра м'якенька і дуже зручно. Ось бачите, як купуєш через інтернет, приміряти ти не, не можеш і тому не знаєш, як воно буде. Тут, бачите, такий носочок зрізаний, зараз модно, і вони без каблука. І ось так тут резиночка, і дуже зручні. Я взувала їх, мені дуже сподобалось. Легенькі і зручні. І з цією вишиванкою просто ідеально буде. Так що ось така краса, дівчатка. Можливо, в них ще буде, будуть такі вишиванки, я цього не знаю. Але я замовила, у них там є товари на сайті, але саме цих вишиванок зараз нема. Навіть цей пункт у них зник. Ну і та біла зникла, що була, що я кажу, з цвітними такими трояндами. Ружі або троянди, дивіться, як гарно. Кольори мені дуже подобаються. Я ой, зараз трошки піднімлю, щоб ви мене бачили, а то я вам розповідаю, а вам мене не видно. Так, щоб ви все побачили, хотіла вам показати. Я ось дуже задоволена, я нафарбувалась, звісно, бо ця вишиванка, якщо не нафарбуєшся, то я буду бліда в ній. Ну, я це знала, тому я і планувала. Звісно, я так кажу, що можна повсякденно її одягати, але все одно це святкове таке, святкове вбрання, і зазвичай на свята ми фарбуємось. Бо зараз я рідко це роблю, я, я вам скажу відверто. Мені зараз війна і не до фарбувань. Це я вам одяглась, щоб показати. Ще не показала знизу, як виглядає. Зараз опущу і знизу вам покажу. Ой, не туди кручу. Ось.
Не знаю, видно вам? Ні, не видно. Треба ще опускати. Ось. Бачите, ось ці клинья такі білі по бокам. Ось так. Бачите? Вона така, де взялась, там і мнеться. Дуже, дуже мнеться. Ну, це тканина льон, тому, звичайно, натуральна тканина буде мнятись. Гарно, правда? Така гарна. Ці бубончики такі чудові. Мені подобається. Пишіть ваші враження, сподобалась вам моя, мій подарунок чи ні. Я вам показувала на кроваті, розкладала, і тому зараз просто одягла, щоб ви подивились на мені. Ось так. Гарно. Ну все, друзі. Па-па. Пишіть ваші враження, мені дуже цікаво, що ви скажете. Сподобалась вам чи ні моя вишиваночка? Мені дуже подобається. Вона така гарнюня. Дуже гарна, ніжна така. Мені подобається. Все, до побачення. З вами була Оксана із Одеси. Бережіть себе, мої, мої любі українці. Дуже хвилююсь за вас усіх. Бережіть себе. Па-па. До побачення.